Ну що, друзі, всім доброго ранку. Як і було раніше обіцяно, починаємо ознакомлення із тим, як ріжеться поросятко у нас, як буду його потім обробляти, розділувати. Все це ми постараємося більш детально вам показати. Ну і якоби хтось, я надіюся, візьме щось для себе корисне в даному відео. Так, просили з самого початку. Отже, ознакомлюємося з інвентарем, яким ми працюємо. Ось така горелочка. Вона маленька, акуратненька, якраз те, що нам потрібно в даній справі. Тепер отакий ось колій. Пан сам склепав, як говориться, але річ чудова. Також отакий ножик. Мусат. Пан сам склепав. Це ми прикручуємо. Прикручуємо до балона, ось така сокирка і ось таке путо. Теж пан сам сплетав. Ну і льопалка. Цією льопалкою ми покажу, що. І, до речі, лучше любих трусів для вимочування. Чітко вимочує всередині, чи де там кров трохи залишилася. Все чітко вибирається. Ну і сам пан балон. Газ бажає бути кращим, але ж ми призвичаїлися з першого поросяти смалити з кипятком. Так, починаємо з тріщини. Зараз побачите, чого пухова мангалиця. Що? Ну да. Так. Беремо самий поганий ножик у хазяйстві для цього діла. Зараз згорає волосся. Зараз підпалюємо. Підпалюємо волосся. Згорає звичайного поросяти.
А отут ось, оце починається пух. Хто каже, що зимою їм холодно. Це дивіться, наскільки їм холодно. О! Оце ось уже щесали пух. Це тільки щесали малий клапоть. Оце все пух. Це все тепло. Так що, хто ще сумнівається, що зимувати вони можуть на вулиці при сильних морозах. Друзі. Хоча це вже він почав линяти. Ну, я вам скажу, задача з зірочкою присутствує. Так, стрищини у нас пройшли чудово. Тепер наша задача почорнить. Почорнить, щоб виступила сажа така. По принципу такої. Ну дуже, дуже не чорнимо, не без фанатизму, щоб не пішов смалець. Саме тільки починає виступати сажка, переходимо далі. Тільки починає виступати, переходимо далі. Ну, зараз я трохи газу добавлю, зараз буде видно. Ось оце ми починаємо з голови. Тепер ось буквально, щоб не було у нас видно білого. Або білого, або ось як у цьому ось місці ось виступила вже. Отаким от образом подобія. Ну, так, почернить почернили ми, ось та сажка виступає, білого не видно. В общем, це ми робимо для того, щоб льопалка легше заходила, тому що сире ви не проб'єте його. Або як проб'єте, це буде по типу насилія. І тепер ми хорошенько льопалкою цією хорошенько проколюємо шкуру, набиваємо дірочок.
Як у небі зірочок.
Як у небі зірочок, підказують мені. Для того, щоб ми могли більш-менш спокійно далі з ним працювати, тобто усмалювати. І усмалювати до тих пір, до яких нам потрібно. Щоб не піддулось воно, ну, воно може то і так піддуться, ну, але ж шанси у нього зовсім мізерні. І ми хорошо, це сприяє тому, що безперешкодному виділенню смальцю. Отак от. А зараз почнемо. Принесемо балон кип'ятку, почнемо упікати і побачите, як почне з тих дірочок виступати смалець. Так, друзі, почали усмалювати. Тепер дивимося, використовуємо ми холодну воду і дивимося сюди. У нас вже із тих дірочок так званих починає шкварчати смалець, починає виступати. І ми отак проходимо. Проходимо. Тепер холодна нам вода потрібна для отакого ось маневру. Тобто ми холодною водою, коли вже смалець хорошо виступив, холодною водою його змиваємо. І таким чином пом'якшується шкура при попаданні води в цей момент. Але момент треба вгадувати. Тобто зразу так не буде діла. Ну, або дуже везуча людина. І за допомогою води, отаким манером ми добиваємося, щоб наша шкурка не згоріла, а іменно із бабиної п'яти робилася м'якенька, тоненька та смачна.
Так, друзі. Отже, ми упекли, добилися скрізь м'якої шкурки. Нема, так сказати, є оце тут приділяємо, отут приділяємо особу увагу, тут воно саме довше усмалюється. Срака може згоріти зразу, а оце іменно ця містина із сраки до бочини переход, тут завжди може бути сире. Тепер по м'якості ми добилися і упікаємо, ось дивіться, бачите, поки аж не виступає, не появляється красну шкурку ми бачимо. От я впікаю до тих пір, поки коли ось струйка води, коли попадає, то змиває от сажу, і я бачу вже, що шкурка в нас красна. От ми оцієї красної шкурки і добиваємося. Саме вона нам дає такий своєрідний добрий присмак домашнього, натурального, хорошого. От отак. Ми це зробили. Зараз сама улюблена справа, мабуть, кожного колія, це мить порося. Миємо ми. Я мию ось, використовую таку ось сеточку. Раніше сумки такі були. Дуже чітко нею мить, дуже зручно. Погнали. Помили. Отакий має загальний воно вигляд. Зараз трап ставимо на трап, перевертаємо його іншу сторону. Робимо все так само в точності до один в один, як і цю робили. Покажемо вже, як буде воно на операційному столі. Ну що, приступимо. Сьогодні день хороший. Сонце світить прямо в пику. Смальці все відблискує. Капітальний денек.
Одне хорошо, що мух немає. Так би зараз би ще хтось на півставки стояв, робив мухоотганачем. Ну, а оскільки мух немає, то потихеньку, помаленьку справимося і самі. Так, ми його зараз починаємо кожушок з нього знімати. Кожушок тоді вже будемо в останню очередь на запчасті різати. Нам зараз його треба зняти. На столі ми його розложимо. Точніше, він сам розложиться. І будемо м'яском займатися, плечика, ребра. То все буде робитися. Ось так ось можете подивитися, яку я лишаю ребринку. На ребринки є і сальце, і м'ясце. Ребринка не гола кістка. Є що погризти, як то кажеться. Ось наша пахвичка, яка капітальненька. Просто чудова для любителів смальцю. Також це не порося, а просто знахідка. Смальцю можемо натопити до відра. Так що всі, хто бажає, всі, хто любить домашнє, всі, хто слідкує за своїм здоров'ям, як то кажуть, ласкаво просимо. Наша продукція є 100% домашньою, смачною та корисною, друзі. Отак от, от таким от нехитрим способом ми зняли одну сторону поросятки, розкрили. Ну і так само будемо другу сторону розкривати. Але тут вже треба трошки піддержати мені буде, того оператор, так сказати, трошки буде зайнятий іншою справою.
Так, ну що, шубу зняли. Ось, яка сонечко світе, аж тане. Ось отакі вийшли балики. Балики отакі вийшли в нас. Ось ребринка наша, ось наш ошийочок. Ось передні плічечка отакі от висять. І ось задні плічечка, стандарт, так сказати. Отак то, друзі. Підійшов до завершення сьогоднішній наш заріз. Все вийшло наче чудово. Спасибі людям, які обирають нашу продукцію, які купляють її в нас. Я вам дуже вдячний. Раді старатися для вашого здоров'я. Бережи вас всіх Боже. Хай все у вас буде добре. І в наступний раз чекатимемо до нас за нашою смачною продукцією. Всіх благ, друзі. Все буде чудово.